Мені шістдесят років. І от у свої шістдесят років у мене нічого не лишилося. Нічого. Ми з чоловіком сорок років оце наживали майно, щоб у старості, ну, жити згідно. І в одну мить нічого не зосталося. Нічого. Так, це сталося двадцять п'ятого березня. Біля нашого будинку, де ми переховувалися у бомбосховищі, з'явилися російські солдати. Вони сказали, це зачистка, і щоб всі швидко вийшли. Якщо за десять хвилин ви не вийдете, то ми кинемо гранату і вас підірвемо. Ой, що тут почалося. Люди почали плакати, падати навколішки, благати, щоб цього не робили. Ну, згодом всі вийшли, і ті солдати сказали нам іти до церкви. А там теж, теж люди у військовій формі подивилися паспорти і погнали нас. Розумієте, як худобу до села Бердянське. Ну, а там почали перевіряти. Слухайте, жінок не чіпали, а чоловіків заставили роздягнутися і так ретельно почали оглядати оце ноги, руки, спину, плечі, що вони шукали. Господи, це так принизливо.
Потім запхали всіх в автобус, а автобус маленький. <coughs> Людей багато, тісно, дихати нічим. Там якійсь жінці стало зле. І вони ще кричать при цьому: швидше, швидше, заходьте. Нібито зараз Україна почне всіх обстрілювати. Ну, потім привезли до села, зараз скажу, Безіменне. Поселили у школі, ми там щось перекусили, поїли і полягали спати. Це прямо на підлозі. А вранці подали автобуси і привезли нас до міста Торез. Ой, тут знову це приниження. Ну це, слухайте, почали брати відбитки пальців, це фотографувати, зріст міряти. Ну, знаєте, це як злочинців якихось. Подивилися, взяли копію паспорта, перевірили телефони. Ну, це так довго. І ви знаєте, так страшно. Страшно, тому що вони ж всі зі зброєю. І ми не знаємо, навіщо нас привезли. Що буде далі? Ну, потім привезли до, ще до поліцейської дільниці. Там почався допит. Прискіпливо так допитували. Мене декілька людей допитували. Ой, що тільки не питали. І місце проживання, і місце роботи, де планую жити. Я кажу, я планую жити, я хочу жити в Україні. О, тут такий регіт піднявся. О, хмикають, регочуть. І один такий зухвалий каже, а не буде такої країни. Ви розумієте?
Ну, нарешті пройшли ми цю, це вони називають фільтрація. Розумієте? Фільтрація. Ну, це пройшли вже, да видали нам якийсь папірець. І кажуть, зараз прийдуть автобуси і повезуть до Ростова. Ой, ми з чоловіком пішли до старшого їхнього. Почали плакати, просити, що ми не хочемо до Росії, що ми хочемо зостатися, ну, нібито нашій любимій Д Н Р. Ну, уговорили. Потім, а ми ж хотіли ще поїхати назад до Безіменного. Там нас племінник чекав. Угу. Він теж стояв у, у цій, ну, до цієї ж фільтрації на своїй машині і в черзі стояв. Ну, ми знайшли якогось місцевого шахтаря. Він погодився, за гроші, правда, ну погодився довести. І от слухайте, їде, і оце всю дорогу такий, каже, як буде чудово, ви знаєте, як буде гарно. У серпні, каже, ми запустимо вже Азовсталь. А я вам скажу, там нічого запускати, там таке, там воно ущент розбито. Буде пряма дорога до Одеси. А я вам скажу, вони так погано живуть. Там такі злидні. Ну, а я думаю, а от спитаю його. Кажу, а скажіть, а от за ці вісім років що збудували у Торезі? І він каже, два кілометри дороги і поремонтували якийсь дах на якомусь будинку. Ну, довіз він нас. Ми зустрілися з племінником і поїхали до кордону. Ну от. І вже ми оце ж з племінником доїхали до російського кордону.
Ой, тут знов перевірки. Господи. Ми декілька днів стояли. І все так довго, і з таким, знаєте, неохотою вони, ці прикордонники, ледарями ходять, нічого. Знову речі оце перевернули, перевірили документи, суму грошей. Ну, зрештою, пройшли все, і ми поїхали до Ростова. У Ростові нас зустріли волонтери. Ну, знаєте, гарні такі хлопці і дівчата. Оце нас, завдяки їм ми хоч трошки привели себе до ладу. Оце помилися, хлопці підстриглися, там переодягнулися. І ми попросили оцих волонтерів, щоб вони нам купили квитки до, до Білорусі. Ну, на той потяг, який йде. Але виявилося, що на цей потяг мають право сідати тільки люди Білорусі і Росії. Ой. Побігла ж я знову до начальника поїзда, почала просити, плакати, кажу, біднесенький, ну дозволь, ну. Ну, він подзвонив прикордоннику, той спитав, скільки нам років. І оце наше щастя, що ми такого віку, що ми вже старі. І він дозволив. Ну, доїхали ми до Мінську, і тут нас зустріли наші знайомі і привезли нас на український кордон.